Вправа триста шістдесят. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання одна ціла вісім десятих, що ділиться на одну цілу вісім десятих, дорівнює одна ціла вісім десятих у степені дев'ять відняти х. Ну що ж, давайте спростимо ліву частину. Для цього запишемо одну цілу вісім десятих як одна ціла вісім десятих у першій степені. Тобто у нас буде такий вираз одна ціла вісім десятих у дев'ятій степені, що ділиться на одну цілу вісім десятих у першій степені, дорівнює одна ціла вісім десятих у степені дев'ять відняти х. Так? Є. То зліва ми отримаємо одна ціла вісім десятих в степені. Зараз показники у нас, основа степеня однакова, показники віднімаємо, то буде дев'ять відняти один. Так, і це дорівнює одна ціла вісім десятих у степені, тоді буде дев'ять відняти х. Є? Гаразд. Ну що ж, то ми записуємо дев'ять відняти один, це буде вісім, то вийде одна ціла вісім десятих у восьмій степені дорівнює одна ціла вісім десятих у степені дев'ять відняти х. Є? Ну що ж, коли ці вирази будуть однакові, основа степеня у нас однакова зліва і справа. Тоді вони будуть однакові, коли показники у нас однакові. Тобто ми записуємо, що вісім має дорівнювати дев'ять відняти х. Так, є. Ну що ж, ми мінус х можемо перенести через знак дорівнює ліворуч, а вісім праворуч. Тоді буде у нас не мінус х, а х дорівнює, тоді дев'ять залишається, було мінус вісім стане, було вісім стане мінус вісім. Або х, звичайно, дорівнює одиниці. Є? Тобто х у нас дорівнює одиниці. Це можна було і одразу сказати, бо одна ціла вісім десятих в степені дев'ять мінус один дорівнює одна ціла вісім десятих в степені дев'ять мінус х. Якщо порівняти вирази, то зрозуміло, що х дорівнює одиниці. Переходимо до другого завдання. дев'ятнадцять в степені х, що ділиться на дев'ятнадцять в степені сім, дорівнює дев'ятнадцять в степені дев'ять. Спрощуємо ліву частину. Основа степеня у нас однакова, то показники віднімаємо, це буде дев'ятнадцять у степені, тоді буде х відняти сім дорівнює. Праву частину записуємо без змін, дев'ятнадцять в степені дев'ять. Ну що ж, основа степеня зліва і справа у нас однакова, то тоді вирази будуть однакові, коли показники степеня однакові, тобто х мінус сім має дорівнювати дев'ять. Ну що ж, переносимо тоді мінус сім через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді дорівнює дев'ять було, було мінус сім, стане плюс сім. То х записуємо дорівнює дев'ять плюс сім це шістнадцять.
Є? Тобто х у нас дорівнює шістнадцять. Третє завдання чотири в степені дванадцять, що ділиться на чотири в степені х, дорівнює чотири в степені сім. Спрощуємо ліву частину, то це буде чотири у степені. При діленні степенів з однаковою основою показники віднімають, то ми записуємо дванадцять відняти х має дорівнювати чотири у сьомій степені. Є? Ну що ж, коли ці вирази будуть однакові, у них однакова основа зліва і справа. Тоді, коли і показник степеня однаковий, тобто дванадцять мінус х має дорівнювати сім. Так, ну що ж, зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від різниці, від зменшуваного відняти різницю, дванадцять відняти сім. То ми записуємо, що х дорівнює п'ять. Звичайно, що від дванадцяти потрібно відняти п'ять, щоб було сім. Тобто х у нас дорівнює п'ять. Для цього значення х у нас справджується ця рівність. Записуємо відповідь. Знайдіть значення х ми знайшли, записуємо в першому завданні. У нас вийшло, що х дорівнює один, в другому завданні шістнадцять і в третьому завданні п'ять. Є.